Вітаю! Послухай, будь ласка, віршика. Мене малою матінка навчала, щоб мудрою і доброю росла. У серденько мале любов вкладала і захищала від образ і зла. Прислів'ями частенько говорила, у них же мудрість людства вікова. Щоб у житті я мала мужні крила, добро творила, поки я жива. Бо добре слово, як вода у спеку, а добра справа оживить усе, близькою зробить мрію ще далеку, у темну нічку світло принесе. Потрібно у житті добро творити, усі повинні жити в доброті. І один одного у світі цім любити, і завжди світити сонечком путі. Тоді самому легко стане жити, добро прийде сторицею в свій час. Чим більше будемо добро робити, тим більше і прийде добра до нас. Про які слова вічливості й доброти йдеться у віршику? А що таке добро? Все позитивне, добре, корисне, чуйність, добре ставлення до людей, прагнення зробити добро іншим. А чи пам'ятаєш ти, як називається ця квітка? Так, квітка семибарвниця. А пригадай, на яке бажання витратила дівчинка свою останню пелюстку? Так, вона допомогла хлопчику стати на ноги. Є люди, які особливо потребують турботи, доброти, піклування. Це люди з обмеженими можливостями. Це люди, які за станом свого здоров'я не можуть самостійно пересуватися, не бачать або не чують, не можуть самі подбати про себе. Тому про них повинні подбати ми. Як ми можемо допомогти цим людям? Принести продукти, допомогти перейти через дорогу, допомагати у всьому, дружити та підтримувати їх, бути уважними. Всі ми різні, тому до всіх треба ставитися з повагою, допомагати, якщо вони потребують нашої допомоги. З усіма дітьми треба дружити, незалежно від їх захворювання. Які цінності є в нашому житті? Які почуття допомагають нам у житті? Правильно, жити і дружити нам допомагають любов, дружба, доброта, милосердя, вірність, взаємодопомога, толерантність. Пам'ятай, що твоє життя і життя людей, які тебе оточують, залежить від того, які з цих цінностей стануть головним у твоєму житті. Дякую за увагу. Всього найкращого!